Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Дорогі малята, протягом тижня ми говорили про зимуючих диких птахів. Отож сьогодні, дітки, я пропоную вам пограти в ігри і виконати різні завдання, пов'язані з цими зимуючими птахами. Отож сідайте зручніше і слухайте уважно. Перша наша гра називається «Відгадай загадку». Я загадую загадку про знайомого вам птаха, а ви відгадуєте, хто це. Розпочинаємо. Маленька, жовтенька, сало полюбляє, на годівничку прилітає. Хто це? Вірно, це синичка. Чорна білобока живе собі сорока. І тут ви молодці. Цвінь-цвірінь завжди співає і зернятко полюбляє, сіро-коричневий колір має. Хто цвірінькає? Маленький. Це горобчик. Наступна загадка. Він маленький, він кругленький і животик червоненький. На горобину прилітає і ягодки всі зриває. Хто це? Це снігур. Ось так ми з вами впорались з першою грою. Гра наступна. Вона називається «Є чи нема?». Правила такі. Ну, дітки, я вас запитаю. У дерев є стовбур чи нема? Вам потрібно сказати «є». Але ж ми будемо говорити не про дерева, а будемо говорити про птахів. Будьте уважні. І так, у птахів є голівка? Є. У птахів є руки? Ні, немає. У птахів є крила? Є. У птахів є ніжки? Є. У птахів на ніжках є чобітки? Ні. У птахів є тулуб? Є. У птахів є сорочка? Кофточка? Ні, немає. У птахів є хутро? Хутро – це мех. Ні, немає. У птахів є пір'я? Є. У птахів є мордочка, як у собачки, у кицьки? Ні, немає. У птахів є дзьоб, клюв, дзьоб? Є. У птахів є одяг?
Ні, у птахів є пір'ячко. Ось так ми з вами пограли і в наступну гру. Наступна наша гра називається «Скажи, який». І я буду називати якогось птаха і запитувати, який він. Якщо ви можете сказати, який, говоріть. Якщо ні, буду говорити я, а ви повторюєте за мною. І так, синичка яка? Маленька, кругленька, синьо-жовтенька, зимуюча, дика. Так, а снігур який? А снігур теж маленький, але ж червоненький, зимуючий, дикий, гарненький. Так, а сорока білобока яка? Маленька? Аж ні. Сорока велика, стрекочуща, гарна, розумна, білобока. Ось так ми пограли і в наступну гру, яка називалась «Скажи, який». Ось ще одна гра. Гра називається «Один багато». Я кажу одна рука, а якщо багато чого – рук. Один пальчик, багато чого – пальчиків. А тепер про птахів. Один півень, багато чого кого? Півнів. Одна сорока, багато кого? Сорок. Одна квочка, багато кого? Квочок. О, одна сорока, багато кого? Сорок. Один горобчик, багато кого? Горобчиків. Одна синичка, багато кого? Багато синичок. Один горобець, багато кого? Горобців. Одне курча, багато кого? Курчат. Один птах, багато кого? Птахів. Дітки, а зараз я запрошую вас до наступної гри. Але ж грати ми будемо біля дошки. Будьте уважні. Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в останню нашу гру, яка називається «Хто зайвий?». Правила такі. Ми будемо розглядати різні предмети, різних птахів. Ви уважно роздивляєтесь і кажете, а хто ж тут зайвий і чому? І так, розпочинаємо. Подивіться на цю групу птахів. Горобчик, синичка, снігур, гніздо. Що тут зайве?
Зайвим є гніздо, тому що це все птахи, а це їх домівка. Подивіться сюди на ці малюнки. Хто тут намальований? Вовк, ведмідь, мишка та сорока білобока. Хто зайвий, діти? Дивіться, багато кого? Тварин, мишка, вовк та ведмідь – це тварини. А один птах, тому птах і є зайвим. Подивіться на ці малюнки. Дивіться, качка, півень, курка, снігур. Хто тут зайвий? Всі птахи. Вірно, зайвим снігур є. Чому? Снігур – зимуючий дикий птах. А ці птахи, вони свійські, домашні. А подивіться на ці малюнки. Хто тут намальований? Горобчик, синичка, голуб та метелик. Всі вони вміють літати, але хтось та зайвий. Вірно, зайвим є метелик, тому що метелик – це комаха, а це все птахи. Дорогі малята, ось так ми з вами сьогодні пограли в різні ігри за темою «Зимуючі птахи». А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!